Голова МЗС Польщі Радослав Сікорський вважає, що відкликання Угорщиною права вето і як наслідок продовження санкцій ЄС проти Росії відбулося під впливом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомляє радіостанція РМФ 24. За його словами, рішення Угорщини відкликати вето було пов'язане із заявою Трампа, який назвав російського диктатора Володимира Путіна агресором і погрожував санкціями проти Росії, якщо Москва не вирішить розпочати мирні переговори. Міністр вважає, що це перша настільки однозначна позиція Трампа з цього приводу, яка спонукала Угорщину змінити свою думку. Цитую. «Я думаю, що президент Трамп тут допоможе», сказав польський міністр. Главу польської дипломатії також запитали про 16-й пакет санкцій проти Росії, який може бути ухвалений у третю річницю вторгнення в Україну. Глава МЗС зазначив, що представив пріоритети польського голосування і узгодження цього пакету. Звичайно, стоїть на першому місці в списку завдань. Ну, нагадаю вам, що саме Польща головує на наступні півроку в Європейському Союзі. Ну і цілком очевидно, що не в останню чергу через Сполучені Штати Америки в 16-й пакет санкцій може ввійти заборона на скраплений російський газ. Якщо загалом говорити про тиск на Угорщину, то тут Орбан трішки прорахувався. І про це кажуть, до речі, експерти, що він же ж до того, як я нагадаю вам, Трамп сказав, що якщо Путін не розпочне якісь кроки до врегулювання і зміни припинення вогню в Україні, то Сполучені Штати Америки введуть нові санкції, нові тарифи, і Росія не зможе нічого продавати в інші країни і купувати. А напередодні цих заяв Орбан заявив, що потрібно зняти санкції з Росії, тому що це нікому не на руку. І отут експерти кажуть, що він прогадав, тому що він хотів підсобити, думаючи, що Трамп буде проти санкцій. А тут вийшло трішки навпаки. І Орбан тепер так сів трішки в калюжу.
Тут позиція Дональда Трампа була ключовою, і саме він вплинув на те, що Орбан відступив від своєї деструктивної поведінки і погодився підтримати спільну позицію Брюсселя. Зокрема, власне, в такому ключі те, що сталося, коментує голова польського МЗС Радослав Сікорський, який був на цій зустрічі міністрів закордонних справ. Він для польської преси прокоментував, що, на його думку, саме дії президента США Дональда Трампа мали вплив на позицію Будапешта. І от, як ви вже окреслили, через Марко Рубіо цей сигнал передали Петру Сіярто, і він, власне, вже проголосував чи підписав ту спільну угоду, спільне рішення у Брюсселі про продовження санкцій. Як так взагалі може бути? Адже Орбан себе завжди позиціонував як близького друга Дональда Трампа, який може з ним довірливо спілкуватися. Невже Орбан не міг Трампові пояснити, наскільки ця нафта з Москви для нього особисто важлива, можливо, навіть для його кишені, для його Прибутків, для його політичного статусу в Угорщині, так, адже саме цими питаннями він маніпулює, що може з Москвою завжди про все домовитися, і про дешевий газ, і про дешеву нафту. Чому цього не сталося? Чому від Трампа зовсім інший сигнал надійшов?
Ну, тому що Орбан нічого собою не представляє, даруйте. На сьогоднішній день немає ніяких прямих каналів між Орбаном і Трампом. Немає абсолютно ніякого зв'язку. І про це навіть уже орбаністанівська преса пише, <clears throat> що чомусь Трамп напряму спілкується з керівництвом Польщі, а з ними тільки через якихось там месенджерів, не більше. Просто Орбан, Угорщина абсолютно по економічній силі, по політичній силі, ну, не порівняти з Польщею, тим паче після того все, що наробив Орбан. І я хотів би ще відмітити, що чим далі ця політика, тиск буде продовжуватись, тому навіть уже був сценарій, якби оцей негідник пішов би на то, щоб, як він обіцяв, затягнути оці гальма і не <clears throat> проголосувати за ці санкції, а вони були до 31 січня, керівництво Польщі вже знайшов вихід. Тобто на цей був запасний варіант. Тобто всі ці питання стосовно політичних прийняття санкцій проти із так званих стратегічних питань Польща б, як керуючий Європейським Союзом, перемістилась би у комітет, що займається торгівлею та зовнішніми економічними зв'язками. Що це дає в такому випадку за регламентом Європейського Союзу? Достатньо проголосувати більшості, а не всім членам Європейського Союзу. Тобто в будь-якому випадку Орбан був прижатий до стіни.
Дуже цікаво, власне, як себе Орбан позиціонував, як друга Трампа, тепер отримав від нього, як то кажуть, такий ніж у спину, але, зрештою, тут сильніший вирішує, якою має бути позиція проти Москви, зокрема позиція і Об'єднаної Європи. Дональд Трамп таку можливість диктувати умови і позиції має. Побачимо, наскільки стабільною і сталою буде оце от відношення і точка зору, яка із Вашингтона наразі, власне, була проартикульована стосовно Москви. Хочеться ще, власне, вас розпитати про той момент, де Угорщина все ж таки через Орбана, через його уряд, через Сіярто зуміла заблокувати спільну заяву Європейського Союзу політичного характеру. Це заява, яка стосується невизнання виборів у Білорусі, виборів Лукашенка. Розуміємо, що це був повний фарс, абсолютно сфальсифіковані вибори від А до Я, не були допущені жодні кандидати конкурентні так проти Лукашенка, і просто підтасовано результати. Намалювали майже 87% білоруському диктатору. Ну і звісно, що ставлення всіх цивілізованих країн однозначне до цих виборів, їх визнати легітимними аж ніяк не можна. Але спільну заяву країн Євросоюзу Угорщина через Орбана, уряд Орбана намагався підірвати, підважити, і, зрештою, не приєдналися представники Орбана до цієї заяви. Чому так? Наскільки це критично для Європейського Союзу, знову ж таки, і, власне, чим керується Орбан, от знову ж таки, підкреслюючи свою наближеність до васалів Москви, до маріонеток Путіна, до таких от токсичних осіб, як Лукашенко?
Ну, даруйте, Орбан є частиною вісі всесвітнього зла. Це від Північної Кореї, на жаль, до Будапешту на чолі з Орбаном. І Орбан підтримує, я би сказав, такі дуже близькі відносини з білоруським диктатором. Угорщина як єдина країна, Орбан куди дійсно послав свого представника, посла. І, звісно, Орбан керується ж тими ж диктаторськими замашками, що і керується диктатор Білорусі. Тут абсолютно нічого нового немає. І угорська преса про це вже писала, що це ганьба і сором всієї Угорщини, цієї угорської нації, то, що робить і зробив в даному випадку Орбан. Тому що навіть Фіцо в кінці кінців заявив, що він підтримає своїм підписом оце ком'юніке, цю спільну заяву Європейського Союзу. І єдиний негідник, такий всесвітній українофоб, як Орбан, пішов проти волі всього Європейського Союзу і виступив проти, внаслідок чого Кая Каллас повинна бути, особливо вона написала від свого імені ком'юніке про засудження тих всіх процесів, які відбуваються на сьогоднішній день у Білорусі. І, на жаль, в цьому дуже сильно асистує цей негідник Орбан, як він асистував, ми пам'ятаємо про порушення під час виборів у Грузії, і таким політиком, який завжди на сьогоднішній день є наслідником фашистських режимів, всіх фашистських режимів 30-х років, на жаль, виявився Орбан. Але, як я вже сказав, йому давно вже місце, він має вибрати на смітнику історії або в Ханти-Мансійську. Там його місце.
Ми поки що лише по крихтах і певних сигналах вловлюємо, якою буде, якою вже є на даний момент американська політика щодо Європи і щодо Росії. І ось події останніх днів, от вчорашнього дня, зокрема, а саме продовження санкцій проти Росії з боку ЄС, проявили цю позицію адміністрації Трампа, і, зокрема, державного секретаріату. Як на мене, принаймні орієнтуючись на заяву Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, можемо зробити припущення, той висновок про те, що саме дії адміністрації Трампа вплинули на Орбана і на Угорщину в цьому питанні продовження санкцій проти Росії. От Сікорський повідомив польським медіа, що за його даними саме якраз дзвінок звідти за океану на Орбану чи його міністру закордонних справ Петру Сіярто був вирішальним для того, аби Угорщина підписала цей спільний документ міністрів ЄС, міністрів закордонних справ про продовження санкцій проти Росії. Чи це означає, що Трамп дуже стійко і чітко буде триматися лінії посилення санкцій проти Росії наразі, аж поки Путін не погодиться на поступки, на припинення бойових дій?
Ну, Трамп буде непорушний в плані того, щоб досягнути того, що він обіцяв, особливо в енергетичному секторі, да? Особливо там, де нафта, там, де гроші для Америки. Тут збігаються наші інтереси і Трампа, і це дуже круто. Але не можу не пройти мимо особистості товариша Орбана, який розповідав, що ми там чиїсь маріонетки і так далі, а тут з одного дзвінка, то я думаю, що навіть не дзвонив, а просто, мабуть, подумав про Орбана, і він зразу почав себе вести по-іншому, тому що зовсім нещодавно він розповідав Євросоюзі, там ходив по кабінетах чи там, не знаю, по майданчику і розповідав, ну, я поки що подумаю, що Трамп скаже стосовно цих санкцій, да? Тому це дуже добре, що, по-перше, ми бачимо дійсну ціну Орбана, як політика, який ще нещодавно будував мирні плани і розповідав, як нам жити. І про те, що він дуже гнучкий, і насправді це не перший раз. Тому це нас тішить. Те, що Трампу вигідно зараз тиснути саме в тій сфері, що я казав, енергетичній, в першу чергу нафтовій, це дуже класно. Головне, щоб ще Сполучені Штати так само завзято взялися за вторинні санкції стосовно тих, хто дозволяє обходити, тому що в Європі іноді лунають думки про те, що майже стелю досягли. Я тут з ними не погоджений в плані того, що там куди ж уже далі санкції вводити проти Росії, та є куди. Ще цей тіньовий флот, там, я не знаю, сотні 3 чи 4 ще плаває, чи ходить, як там моряки кажуть, да, по всім морям і океанам. Да, отут якби Сполучені Штати взялися. Да. Чи вдасться Сполученим Штатам, наприклад, не тільки підтримувати санкції, але й домовитися з Саудівською Аравією і з країнами ОПЕК для того, щоб на певний період хоча б зробити те, що Трамп обіцяв. Дуже багато але, дуже багато якщо, але ж знову ж таки на сьогодні, якщо ці дії дійсно були, і це про позитив в сенсі того, що ми зараз точно не одні.
Вже є повідомлення про те, що першим лідером, якого Дональд Трамп прийме у Білому домі, може стати прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. До Ізраїлю в Трампа особливе ставлення, особливий пієтет і ще із першої каденції. Ну і зараз бачимо, багато зусиль було докладено, аби врегулювати цей воєнний конфлікт на Близькому Сході між Ізраїлем, Хамасом та іншими угрупуваннями. Досяг там Трамп певного успіху. По Україні ще поки що роботи не початий край абсолютно. Чи можемо ми собі припустити, що от модель врегулювання на Близькому Сході Трамп буде накладати на ситуацію в Україні? Чи він уже все ж таки, як і вже і озвучив, зрештою, усвідомив, що це різні речі і ситуація війна між Росією і Україною, вона набагато складніша, аніж те, що він має справу зараз на Близькому Сході і в контексті Ізраїлю?
До речі, він про це говорив ще перед тим, як увійти в овальний кабінет, тому це сприйняття в нього було, тому що, знову ж таки, я знову <laughs> підтверджую ваші слова про те, що він сказав, що війна в Україні – це набагато складніше, ніж на Близькому Сході. Хоча я б сказав би, що вони обидві дуже складні по-своєму, і тому для кожних із них треба застосовувати відповідний інструментарій. Ну, не можна піаніно ремонтувати так само, як, я не знаю, кран на кухні. Да? Ну, вибачте, що так примітивно, але для кожної складної ситуації має бути свій інструмент. Для Ізраїля на ближню перспективу інструмент знайдений. Я дуже хотів би, ну це в плані як мрія або так припущення, що ми ж пам'ятаємо, що ми з Ізраїлем йшли в одному пакеті допомоги свого часу, да? Тому я дуже сподіваюся, що зараз ми будемо йти в одному пакеті і допомоги глобального сенсу з точки зору Сполучених Штатів і Трампа. Тобто дуже сподіваюся, що один із перших візитів після цього будуть все-таки лідери нашої країни. Тому що це було б логічно. Ті країни, які йдуть на зустріч, які є конструктивними, а Нетаньяху продемонстрував свою конструктивність навіть через силу, тому що він не дуже був задоволений тим, що відбувалося, да? І як воно відбулося, але він пішов на зустріч, і Трамп це оцінив. Тому оця ця модель, що там, де не принципово, ми можемо йти на поступки, там, де принципово, маємо стояти як скала, і це буде нормально прочитано Трампом і його командою.
Із свіжої заяви, ну і, напевно, події, яка вже відбулася, це допис Каї Каллас. Вона написала, що, власне, все, домовилися про те, що санкції проти Російської Федерації в Європі будуть продовжуватися. Цьому передувала розмова з Угорщиною, яка вимагала якихось гарантій, хоча гарантії постачання того ж газу дали Сполучені Штати, а Угорщина вперто хотіла побачити в своїх трубах газ російський. Відтак, якимось чином переконали.
На вашу думку, які аргументи навели Угорщині і про що говорить ось оце подовження ще на півроку? До чого ми йдемо?
Угу. Дивіться, чому півроку? Європа далі продовжує використовувати санкції як таку, скажімо, знаєте, палку з смаколиком, яку от перед, в даному випадку, я не знаю, яку таку погірше тварину вибрати, перед нею ведуть, і вона, значить, за цим іде. Ну, це в задумі так має бути. Україна каже, що треба зробити суперскладні, важкі санкції, знищувати економіку, а вони кажуть, що санкції повинні бути мотиватором, щоб ці санкції зняти. І тому вони кожні півроку там його переглядають. Ну, інколи на рік, на два вносять, але теж це не супердовгі санкції. Ну, от тому півроку, ну і знову ж таки, всі говорять про те, що квітень, червень може стати моментом заморозки війни, тому і можуть далі й не продовжувати. Ну, хоча Україна завжди каже, краще введіть більше, лучше потім знімемо, ніж зараз будемо це все терпіти. От, насправді ситуація зараз виглядає наступним чином. Орбан здав Путіна, от, кинув його просто. Ну, тому що Орбан справжній патріот, і Орбан що робить? Він каже, ну, я можу блокувати там невизнання виборів Лукашенка, я можу там гавкати, погавкувати, їздити в Індію, ну, от, копати яму під Україну і сам туди потрапити, але якщо є можливість здати Путіна, він його здасть. Це не значить, що він його кинув стратегічно, це не значить, що він його кинув довго, але там, де можна Путіна здати, він його здає. Ось це типовий якраз таки Орбан, і в цьому він дуже щирий. Ну, от, він готовий кинути любого, продати рідну матір. Ну, благо йому Путін і не матір, і не батько. Ну, от, але він демонструє, що з ним можна домовлятися. Якщо йому дати класну угоду, де можна його кинути, кинуть. Єдине, що теж зараз почали в кулуарах говорити, але в пресу ще це не виносять, що може через Україну будуть постачати після завершення війни російський газ під видом азербайджанського. Знову про це почали говорити, ось це якраз і могли продати. Ну і Орбан там, і Фіцо, ви ж знаєте, що вони закупляють газу більше, ніж можуть використати, а потім як свій газ продають італійцям або німцям. Ну, наприклад, купляють по рублю, продають за 2 євро, ну і навар ложать в карман. Купують на кілька, інколи і сотень мільйонів кубів більше, інколи там на кілька мільярдів кубів більше можуть взяти. І потім все це перепродають і на цьому намагаються заробити собі певні прибутки, які потім використовують на внутрішню політичну корупцію, яку потім вони використовують на різні історії, де намагаються здобувати собі просто супердоходи, ну, от, і просто поливати своїх конкурентів, чим самим намагаються залишатись довше при владі. Як бачимо, по прикладу Орбана, ну, на жаль, поки що в них це вдається.
А, скажімо, ті самі італійські колеги та інші країни, які купують у них газ, вони не в курсі Такого, ну,
В курсі їм все рівно, воно виходить, ну, виходить, що Італія ж собою не торгує, от, тому їх ціна умовно там середня, так? От, а для Угорщини і, наприклад, Словаччини, чиї лідери готові підторговувати національним інтересом, вона нижче середнього. Ну от і між цією планкою, яку вони купляють і якою купляють італійці, можна трошки дешевше, ніж росіяни продають, і це вигідно якраз таки самій Італії. Путіну це теж нормально дивиться. Знову ж, у нас теж була похожа історія. У нас були прем'єр-міністерки, які таким самим займалися. Ну, от, типова історія Фіцо, правда, її звали трошки <laughs> інакше, цю панянку. І деякі прем'єр-міністри теж, там не тільки по гендеру можемо це ділити. Ну, от, тому таке було. Ну, ми хоча б від цього відійшли, ну, от, а вони далі намагаються цим займатися. Знову ж, країна на цьому не заробляє. Це просто там 2-3 корупціонери, які просто заробляють мільярди кожного року. Ну, Італія на це просто не звертає увагу.
цікаво насправді, якби звучить. Окей. Принаймні з угорським прем'єром, ну, ваша позиція зрозуміла і плюс-мінус. Ну, єдине, що мені не зрозуміло, як Орбан може, ну, кинути Путіна, або там підставити Путіна, або зрадити Путіна, враховуючи те, що, ну, так не прийнято в колах кремлівського диктатора, оскільки вони тоді намагаються ліквідовувати таких людей і ліквідовувати бажано показово, то, можливо, він отримав дозвол і як з європейців, так і з боку росіян. Там йому сказали, ну, блін, нам і так уже втрачати нема чого, а так у нас хоч якийсь свій оплот залишиться в Європі.
Ну, дивіться, в Фіцо ж стріляли. Тобто те, що можуть, можуть. Ну, от, чи хочуть повністю знищити, а знову ж таки, а він теж розуміє, що крім нього і Фіцо, особливо Путіна зараз в Європі когось прямо вже при владі нема. Да, є Ле Пен, де є Ерік Земур, є якісь там сепаратисти на півночі Італії чи десь там в Іспанії, але вони не при владі, вони ніхто звати їх ніяк. Ну, от він розуміє, що цей пес йому ще точно треба буде, щоб на ньому кататися. Ну, от, і він, і пес це теж розуміє. І от вони грають зараз між собою в таку гру. Ну, от, але це ж, розумієте, це ж закрита халабуда з двома шакалами, типу, які один одного намагаються обманювати. Це теж говорить про те, що Орбан не є там фанатом на 100% Путіна, він просто використовує його, щоб на ньому заробляти. І знову ж таки, коли Путін прийде, не дай Боже, з війною в Європу, то Орбан впаде жертвою цього. Ніхто теж його не буде захищати і казати, а, ну да, ти ж там нам помагав, значить, Україну збивати з пантелику, то ми твою країну не будемо завоювати. Будуть завойовувати. Просто що через Україну вони не можуть пройти, і Угорщина почуває себе в безпеці і може займатися от якраз такими політичними спекуляціями і політичною проституцією. А якби Путін прийшов, ну, повірте, там би була б окупація, як в радянський час. І ще років 50 не злазили б з бідної Угорщини і просто доїли б її направо і наліво, розумієте? Тому зараз він теж це розуміє і просто намагається собі виграти там або політичні бали, або все. Завжди Путіну можна сказати, ну не зміг. Ну, дивіться на Лукашенка. Лукашенко вже який десяток років Путіну прийде, ну не зміг, ну хотів, ну так вийшло, ну туди, ну сюди, ну типу йому все рівно. Ну от плюс теж Путін же ж не дуже розумна людина, типу, ну дійсно думає там, не зміг, надавили, ще щось. А що, багато варіантів? Ні. Ну тому і з'їдає такий результат, інших кращих немає. Це ж теж дожитися, там раніше з Меркель зустрічався, з Ніколя Саркозі, з Тоні Блером дружив, ну передові лідери Європи і світу. Зараз два маргінали, просто босяки Європи, Фіцо і Орбан – це найсильніші друзі Путіна. Якщо він раніше впливав, то зараз він тільки хвости може блокувати, ну от і крутити, ну ось максимум, на що він здатен. Ну, але він намагається і це використовувати, типу, як там суперсилу Росії. Але, знову ж, суперсили там вже давно не пахне.